На жаль, транспортування нафти російської через Україну продовжується, і там контракт діє до двадцять дев'ятого року, тому не знаю, чи буде.
А як думаєш, теоретично може бути припинено транзит нафти через нас?
Я думаю, теоретично так, і це досить реалістично, але враховуючи, що як Словаччина, так і Угорщина мають право вето в Євросоюзі, то чи підемо ми на такий крок, ну, навряд чи. Але ми бачили цього року досить активні зупинки в транспортуванні нафти, які забезпечували Збройні Сили України. Оце були дієві санкції на російську нафту.
Окей, а що з цінами на газ на європейському ринку, на світовому?
Ціни на газ так само знижуються, але насправді вони знижувалися більше тиждень-два назад, зараз вони відносно стабілізувалися. І так само одна з причин, чому вони знижуються, це оці очікування мирних перемовин, якісь заяви будь-яких сторін, які е, говорять про те, що е, найближчим часом може бути якась угода. І це все впливає на трейдерів, які торгують е, різними ресурсами, в тому числі природним газом. В Європі газу доволі багато, хоча у сховищах його менше, ніж минулого року. Але тепла погода в листопаді, в першій половині грудня, і значні надходження природного газу з Норвегії до Європи, і так само значні надходження ел ен джі, зрідженого газу з різних джерел, але найбільше Сполучених Штатів Америки, вони дозволяють цінам знижуватися.